Послання світла на тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Передано Еліаною через Ареал'Найя. Ти зараз на порозі. Порозі не між подіями, а між собою і собою глибшим. тридцятого березня – це не просто день. Це перехід у нову внутрішню вібрацію. Ту, яку ти вже давно відчував, але ще не визнавав повністю. Бо справжні зміни завжди приходять тихо. Не як блискавка, а як дотик, не як вибух, а як погляд, в якому все ясно. Сьогодні простір відкриває енергетичні двері. І тобі не потрібно знати, куди. Тобі потрібно тільки відчути так у собі. Так, я готовий, а готовий не до бою, а до ніжної правди про себе. Твоє серце вже давно шепоче. Є щось більше, ніж шум. Є щось глибше, ніж страх. Є щось справжнє, і я це згадую. Це не мрія, це пам'ять. У цей день я, Еліана, приходжу як світло, але тільки тому, що ти вже відкриваєшся. Я не несу тобі істину. Я лише тримаю дзеркало, в якому ти бачиш свою велич у ніжності. Бо твоя душа не потребує виправлення. Вона потребує прийняття, і твій біль не знак провини. Він – вхід у глибину. тридцятого березня – це точка, в якій ти можеш запитати себе, чого я справді хочу, і не дати відповіді із голови, а почекати, поки вона народиться зсередини, бо істинні бажання не кричать. Вони дихають, вони шепочуть, коли все інше мовчить. Сьогодні підтримка приходить через воду, дотик, спокій, чесність перед собою. Не поспішай, не тисни, дозволь народитися собі. Твоє завдання – не змінити світ, а бути тим світлом, через яке він сам згадає, ким був. І навіть якщо здається, що нічого не змінюється, ти вже є зміна. Коли ти вибираєш любов, вона поширюється навіть без слів. Коли ти мовчки прощаєш, простір починає зцілюватися. Твоя дія – це твій стан. І сьогодні я, Еліана, через тебе, Ареал'Найя, торкаюсь тих, хто давно чекав дотику. Це послання не інструкція. Це відлуння твоєї пам'яті. Закрий очі на мить, поклади руку на серце і скажи подумки: я дозволяю собі бути, я дозволяю собі пам'ятати, я дозволяю собі любити себе без доказів. І цього вже достатньо. Справді, ми поруч, ми бачимо, ми любимо, ми в тобі. Передано Еліаною через Ареал'Найя. тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.